Пропоную вам дидактичну гру «Вивчаємо дерева і кущі». Давайте розглянемо малюнки. Це, діти, клен. Клен – це дерево. Має великі лопатеві або гостролисті листочки. Плід клена – це блідозелена двокрилатка. Каштан. Каштан – це теж дерево. У каштана листочки широкі, овалоподібної форми. Плід каштана так і називається, як і дерево – каштан. Дуб. Дуб, діти, це теж дерево. У дуба листочки темно-шкірясті, у яких кінчики заокруглені. Плід дуба – жолудь. Горобина. Горобина – це теж дерево. Листочки видовжені у неї, темно-зеленого кольору. Плоди й горобини або яскраво-червоні, або помаранчеві. Липа. Липа, діти, це теж дерево. Листочки серцеподібної форми, має запашні квіточки. Слідучий малюнок – це сосна, дерево. Замість листочків має хвою. А яке ще ми дерево знаємо? Не тільки сосна, а і ялина має замість листочків хвою. А плоди сосни і ялини – це шишки. Береза. Береза – це теж, діти, дерево. Листочки її трикутно-ромбічної форми, зазубрані по краям. Плід – це горішок. Смородина. Смородина, діти, це низький кущ, листки лопаті, широкотрикутні квіти зібрані у китиці, а плід смородини – це куляста чорна ягода. Калина. Калина – це високий гіллястий кущ, листки лопатеві, серцеподібної форми, плоди червоні, овальні кісточки. Запам'ятали? Всі молодці! До нових зустрічей! До побачення!